Бог знайшов людину. Цю людину звали Саул. І до нього приходять люди і кажуть: слухай, Саул, там вороги прийшли. Що робити? І написано, зійшов на Саула Святий Дух. І він пішов і переміг филістимлян. І всі сказали: слухай, Дух Святий на ньому, ця людина буде нашим царем. І він вирішив, що він уже всього досяг. І він сказав: я зараз собі пам'ятник поставлю, і всі будуть мені вклонятись і казати: о, така людина, Саул, велика людина. І Біблія каже, що від нього відступив Святий Дух. Дуже важко спостерігати, коли ти бачив людину гарну, а потім ти бачиш, як вона деградує кожен день. Дух Святий, він в твоєму житті головний.